Друзі, всім привіт! Дивлюсь по статистиці, саме цю колоду, огляд на цю колоду почали знову передивлятися в мене на каналі, тому вирішив зробити. Давайте зробимо, давно не було порад від карт. Давайте зробимо пораду від колоди долі до кінця літа. Як завжди, там декілька варіантів. Ви оберете і розтлумачимо. Ну і, звісно, бажано було, якщо у вас там програлося, як радили карти, або якось там цікаво по-вашому, то завжди в коментарях буду радий почитати про ваші відгуки. І так, давайте порада від колоди долі до кінця літа 2025 року. Дай нам пораду. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Нехай буде у нас 4 варіанти. Довго не думайте. От перше, що вам підказала інтуїція, обирайте. І зараз буквально 10 ще секунд і буду відкривати. Обрали, поїхали. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. І так, друзі, поїхали. Перша картка у нас серп. Картка радить нам подумати над тим, чи дійсно пропозиція або, можливо, майбутня робота відповідає вашим бажанням і чи потрібно взагалі воно вам. Ну, можливо, це, я ж кажу, про якусь ситуацію, про якусь пропозицію, про роботу, про щось таке. Тому треба подумати, от насамперед сісти, подумати, чи варто вам взагалі цим займатися, що насправді ви бажаєте, і дійсно, чи якщо це да, про якусь пропозицію чи ситуацію, чи дійсно ви цього хочете.
Далі у нас картка Калина, другий варіант. Картка радить не витрачати дарма гроші, бути дуже уважним і думати перед тим, ну, перед якимись покупками. Да? Перше ніж щось купити, треба дуже добре подумати. Бо калина все ж таки вона не любить марнотратства, якихось необдуманих швидких покупок. Треба дуже уважно віднестися до всього нового, що буде приходити, да, протягом цього періоду до вашого життя. Якщо стосується роботи, професійних якихось обов'язків, да, то треба їх виконувати якнайкраще. Або там якісь щодо навчання, якісь обов'язки, треба виконувати їх якнайкраще, ну, взагалі, як от на свій максимум, скажімо так, наскільки ви максимально можете це зробити. Так, наступна картка, третій варіант, у нас картка Перо. Картка радить розширяти свій горизонт, спробувати знайти інший погляд на питання. Також, якщо ви запитаєте те, що вас цікавить, у знайомих, родичів, то обов'язково отримаєте відповідь, який підкаже вам правильний шлях. Тому, ну, взагалі, как би, на цьому не треба зациклюватись, що вже ви будете знати, оскільки ключ до успіху криється в нових знаннях. Треба, ну, в принципі, можете розпочинати щось нове сміливо, з легкістю, з вірою в успіх. Все у вас має вийти добре, все має вдатись. Треба перо – це про відмову від чогось застарілого. Тому, ну, в принципі, такий собі позитивний варіант. Якщо шукаєте відповідь, то ви її обов'язково знайдете. І останній четвертий варіант – це картка Ніж. Картка нам радить переглянути своє відношення до цієї ситуації, яку ви там задумали або плануєте в цей період. Треба подумати над тим, що корисного ви можете отримати, якщо події або відбудуться, або не відбудуться. Ну, тобто скласти всі за та проти і знайти, скажімо так, знайти всі плюси від будь-якого розвитку подій.
Бо, ну, треба зрозуміти, що з будь-якої ситуації ви все одно зможете отримати щось цінне. Треба бути наполегливим, радить карта, стійким. Також картка ніж не любить млявих людей, людей, які не мають якоїсь своєї життєвої мети, і людей, які сумніваються у своїх власних силах. Треба бути налаштованим на перемогу і не відступати від свого, що б не сталося. Ось, в принципі, така рубрика, як у нас завжди буває. Ну, не завжди, а інколи. Дякую за увагу, друзі. Пишіть варіанти, які ви обрали в коментарях, а потім ближче до кінця літа із задоволенням почитаю, як у вас це все програлося. Па-па!